Всі привіт! Всі привітки! Ви на моєму каналі Черри Роблокс. Пам'ятаєте відео з дев'яносто дев'ять ночей в лісі, яке вийшло вчора, там, де я грала була дівчина, якої сто тридцять сім днів. А зараз я буду грати з дівчиною, якою двісті сім, напевно, днів. Вона теж має клас інопланетянина, як я. <clears throat> І, вон, і ми граємо п'ятеро, не тільки я і вона, а і з нами ще грають люди. Мені здається, що так веселіше. Я завжди люблю, коли одні ми, бо вона у будь-який момент можуть вийти. <clears throat> Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дивіться, вона реально не виходить, це дуже добре. Оце оця дівчина з золотим волоссям. <clears throat> Я, ба- я йду рятувати першу дитину, а ви почекайте до мене, будь ласка. Топ. Дивіться, тут є зимній біом, мені попався зимній біом, і ми йдемо рятувати дитину. Давай я. Я! Ні, я не встигла. <clears throat> Мені був часто випадав з мішка бандаж. Давайте подивимося, що тут бандаж, будь ласка. Ні, тут нема ні мішочок. Ну добре, давайте підемо. А ви зачекайте, коли я буду рятувати другу дитину, можливо, це буде десь цікаво, реально. І дивіться, тут є другий біом. Шкода, що тут немає <clears throat> і подив... і ми з мам, і нас ціль з вами виповнити сьогодні всі завдання, ці метеоричні нові. І я <clears throat> хочу скрафтити обсидіановий сундук. Я хочу скрафтити обсидіановий сундук. Вона не вийшла, скажіть. Ні, вона не вийшла, вона реально не виходить, ніхто теж не виходить. <clears throat> Я хочу скрафтити обсидіановий сундук, щоб виповнити. Вони якісь читери, там було шістдесят шість. <clears throat> Я хочу скрафтити, е, як же це, обсидіановий сундук, щоб вибити собі щось і виконати завдання.
Ну все, теперь я красавица.
І мені треба ще <clears throat> трошечки цих кристаліків здобути, метеорит. Бем, бризь від олень. І тут можете, і значить, що тепер, якщо є зимній біом, то буде сова. Пишіть, чи ви скучали по зимньому біому, я просто дуже, і це моя улюблена сова, це моя улюблена персонажка. А ви пишіть, кого ви любите, це дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Навіть дітей можете писати. <coughs> Дивіться, раз, два. Оця дівчина з золотим волоссям, вона в неї двісті, напевно, дев'ять чи сім днів, як я казала. <clears throat> Тут приносять їжу, давайте, можливо, ми зможемо рятувати другу дитину, а ви зачекайте на мене, будь ласка. Муа. Рятувати другу дитину, один нас ловить рибу, я піду рятувати другу дитину. Добре, що дівчина була, її врятувала, а ви чекайте до мене його. Рятувала другу дитину.
Ой, это, наверное, его хорошая подруга, раз принесла ему домашку.
Дивіться.
Эм, ну, как бы. Все, я пришел.
Все, ми з вами молодці, ми врятували з вами другу дитину. Там були альфа-вовки. <clears throat> На жаль, шкіру дівчина забрала, а далі не отримала я шкіру. Дивіться, не може бути капець через те, що олень прийде. <clears throat> Якщо олень піде, то я вже піду рятувати третю дитину. У нас рівень четвертого костра. Я хочу трохи поїсти. Да. <clears throat> Я коли не пер...
Ой, а хочешь, я принесу детский альбом Дэвина?
Помер.
Ладно, короче, сейчас принесу. Мама, не надо.
Чотири нас ігрока вже і ще й одна. Ей.
Свали из моего дома уже.
Та вони постійно щось троє.
Эм, как я так понял, что
Я хочу побудувати ліжко взагалі-то. Ну давайте, нам треба два дерева, рятувати третю дитину, а ви зачекайте на мене, будь ласка. У нас прийшла сова, помер игрок плюс.
Точно?
Плюс помер игрок. Ні? Ну і вона вийшла. Так.
Ой, то есть, короче, нет, мне не нравится.
Давайте будемо побудуємо тут ловушечки, я купила була для того, щоб ловити культистів.
Я пошла в свою комнату.
Не пройдуть ніде.
Дэвин, я хотела тебя кое о чем спросить.
Ем, зустрінемо. Невеличкі проблеми з Wi-Fi, тому я включила мобільний і мене возродили, як я зразу зайшла. Дві шкіри там нехай лежать, мені надоїло просто, розумієте? Никається, я зараз не бачу. Давайте йдемо. Я не знаю, вони не прикачали костер, і через це я не можу просто дитину врятувати. І тут вже влівнули одні були. Так. А ви почекайте на мене, будь ласка. Що? Я така зла, бо та дівчинка, якої було двісті днів, вона вийшла. Як нам одним виживати? Що там взагалі? І ще одне бібліо... біотопливо. Як нам двоєм виживати з цією іншою дівчиною? У мене бандажів нема. Та зараз є сова. До нас можуть прийти взагалі культисти будь-який був момент, і ми маємо не програвати, бо немає бандажів. Я не знаю, чи в неї є бандажі, чи немає, але в мене немає точно. <clears throat> Тут п'ятнадцять металу, я голодна. Так. Давайте поїмо і дамо будемо їй. Нехай поїсть. <clears throat> Це зараз буде день. Та я випадково, блін. О, дивіться, касло получили. Ну окей, а ми йдемо, давайте. Тут є грядка. Ми давайте підемо рятувати дитину. Дивіться, вона якась прошка. Головне, щоб вона не вийшла. Ми на двадцять шостому дні, а ви зачекайте, будь ласка, на мене. Ну, це проблема ж тут костер. Я, напевно, я йду рятувати дитину, ви зачекайте, будь ласка, на мене. Мене лякає, що дівчина сидить А Ф К. Мені це дуже не подобається. <clears throat> Дивіться, воно А Ф К стоїть і зараз гроза йде. Я йду рятувати третю дитину, ви почекайте на мене. Знаєте, чому вона в- була стояла в А Ф К? Бо вона вийшла і на мене сьогодні нападають культисти. Да, вона вийшла, серйозно, да. Мені треба буде шукати новий сервер через неї. Давайте, якщо я там не буде апнути, я не зможу йти врятувати дитину, то я просто піду. <clears throat> Давайте перевіряємо. Ні, я не зможу врятувати просто дитину. Давайте перечекаємо ніч на цій хатинці. Я не хочу йти розбиратися з культистами, а ви бо тут вже дальчики є. Ті арбалетчики, а ви почекайте на мене, будь ласка. Чекаємо ніч тут. Нас тут не достануть ні вовки, ні олень. <clears throat> І до нас не наближаються культисти тепер. Ну, ми перечекаємо ніч тут. Якщо я вилетів. <clears throat> Тут оленів поки що ні сови нема. Якщо нема оленів, то значить буде сова. Ви чули? Хтось ішов. <clears throat> Ну, добре, якщо. Давайте я переживу ніч тут, а потім я зайду на інший сервер, коли буде на тридцять першому дні, я з вами буду зустрінуся. День, да, я знову з вами зустрінусь. Давайте подивимося, скільки там. Небагато культистиків чи багато? тридцять сьомий? У нас був тридцять. А, поняла. <clears throat> Давайте поїмо трошки. Подивимося по приколу, скільки там культистів, можливо, я зможу їх вбити. Хто їм зніс? Я поняла, хто їм зніс свого Х П. Я, можливо, з ними розправлюся, якщо ні, то, то ні, а ви чекайте на мене. А я обіцяла, я розправилася з цими культистами. <clears throat> Я стала як якоюсь прошкою, давайте подивимося, чи уб'є нас тут вовки, чи олень, <clears throat> чи сова, якщо, якщо так, то я зараз вийду. О, я так налякалась, блін. Він зразу появився і звідки він знає, що я саме тут. Розумієте? <clears throat> У мене проблеми з Wi-Fi. Тому я включила мобільний. <clears throat> Вовки тут поки.
М, <laughs> Я хочу в вовка попасти, попадаю в оленя. Чи зможу його знищити? <coughs> Я зараз все одно помру буду. Давайте почекаємо. Ну окей, я все одно буду помру, тому зараз вийдемо. І Я, я обіцяю, що вже ви мене там зустрінете на новому сервері, але після того, як я зберу ці буду нові метеоритні штуки. Але я добути ці штуки, я програла, але все одно давайте перезаходимо, я вже обіцяю. Вам і обіцяла, я зайшла до людини, якої сто двадцять вісім днів, але нас було п'ятеро, зараз нас троє. Ну нічого, я буду вам показувати моментики, там, де, наприклад, рятую дітей, а ви поч... дітей, ви почекайте на свою дитинку. Що, дивіться, хтось апнув костер, але я їх тут ні разу не бачила. Ну, гаразд. Зараз ми закінчили, я закінчую гру. Ми з вами вижили сорок днів, це теж нормально, але мені треба сто днів. Я не можу їх ніяк виживати, але у мене тут, напевно, проблемочка була така, що це у мене, напевно, не грузив цей мобільний, але він мені дуже потрібен, а Wi-Fi іще немає. Тому, ну так. Але я дякую вам за перегляд цього відео. Я не можу навіть Roblox загрузити, щоб е, закінчити відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Люблю всіх. Bye-bye-bye!